Всіх вітаю на каналі! Сьогодні хочу поговорити про те, що цікавить абсолютно кожного. Безкоштовні аналізи в Україні. Так, так, дійсно, ви не ослухались. Дійсно безкоштовні. Аналізи, які ми звикли оплачувати в приватних лабораторіях, можна здати абсолютно безкоштовно. І сьогодні я вам розповім, як це зробити правильно, які саме дослідження входять у цей список і, найголовніше, де саме це можна зробити, пройти ці обстеження. Що таке ен ес зе у і чому аналізи безкоштовні? Ми дуже часто чуємо ен ес зе у. Ця абревіатура розшифровується як Національна служба здоров'я України. Вона існує в нашій державі для того, щоб оплачувати за нас медичні послуги. Тобто, коли ви підписуєте декларацію з сімейним лікарем, держава бере на себе частину витрат. Ви приходите в лікарню, здаєте аналізи, а гроші з вас не беруть, бо вже оплатила ен ес зе у. Простими словами, ми вже за це заплатили своїми податками і наше право користуватися цими можливостями. Які ж аналізи можна здати безкоштовно? І тепер найцікавіше, що ж саме входить у пакет безкоштовних аналізів. Це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, вимірювання рівня глюкози, вимірювання рівня холестерину в крові, швидкі тести на ВІЛ, гепатити та сифіліс. Також мінімальний пакет для вагітних і частина біохімічних аналізів, але тут уже потрібно обов'язкове направлення від вашого сімейного лікаря. Тобто, якщо ви відчуваєте слабкість, втому, чи хочете перевірити організм профілактично, ви маєте повне право пройти ці обстеження абсолютно безкоштовно. Як же отримати направлення, щоб пройти ці дослідження? Дуже важливий момент. Щоб здати аналізи безкоштовно, вам потрібне електронне направлення від вашого лікаря. Виписує його або сімейний лікар, або терапевт, або педіатр.
Алгоритм дій дуже простий. Ви приходите до лікаря, пояснюєте йому, чому саме вам потрібні ці аналізи. Це може бути або скарга, або звичайна профілактика. Лікар вносить дані в систему і видає вам електронне направлення. Ви йдете з ним у лабораторію і робите обстеження. Запам'ятайте, якщо направлення немає, навіть у державній поліклініці аналізи можуть зробити лише за гроші. Де можна здати безкоштовні аналізи? Тут варіантів кілька. По-перше, у звичайних державних лікарнях і поліклініках. І по-друге, у приватних лабораторіях, які підписали договір із ен ес зе у. І тут є дуже цікавий момент, бо серед таких лабораторій є добре відомі як Synevo та csd lab. Так, ті самі лабораторії, де ми звикли платити по двісті-п'ятсот гривень за один аналіз. Якщо ви приходите з направленням, для вас ці аналізи будуть безкоштовні. Правда, є один нюанс. Не всі філії Synevo чи csd lab беруть участь у програмі ен ес зе у. Тому завжди, будь ласка, уточнюйте на сайті лабораторії або безпосередньо в реєстратурі. Чим відрізняються платні та безкоштовні аналізи? Думаю, що це питання хвилює дуже багатьох. Насправді, ніяких відмінностей немає. Обладнання те саме, стандарти ті самі. Єдина різниця – хто платить. Якщо ви прийшли без направлення, то платите ви. Якщо прийшли з направленням, то платить за вас держава. От і все. Є кілька міфів, у які дійсно вірять люди. Наприклад, що безкоштовні аналізи – це неякісно. Або ж такий, що у державних лабораторіях старе обладнання. Ну, насправді, ті ж самі приватні лабораторії, які працюють із ен ес зе у, роблять вам ті ж аналізи, але за іншим джерелом фінансування. Тобто, не бійтеся користуватися цими послугами. Наведу такі приклади з життя. Уявіть, що вам потрібно здати загальний аналіз крові. У приватній лабораторії він буде коштувати приблизно двісті-триста гривень. З направленням це буде безкоштовно. Ну і ще, наприклад, жінці потрібно перевірити рівень глюкози або холестерину в крові. У Synevo це обійшлося б десь у чотириста гривень, а за направленням вона здасть ці аналізи безкоштовно.
Чому ж лікар може вам відмовити? Так, дійсно, буває так, що лікар каже, у нас безкоштовно цього немає, робіть, будь ласка, в приватній лабораторії. Але якщо цей аналіз є у списку програми медичних гарантій, ви маєте повне право вимагати направлення. Навіть можете попросити письмову відмову від лікаря. Зазвичай після цього направлення видаються одразу. Я вже перевіряла. Мої поради, щоб зекономити. Завжди перевіряйте, які аналізи входять в цю програму. Використовуйте безкоштовні обстеження хоча б один раз на рік. І якщо вам кажуть, що аналіз платний, перевірте офіційний перелік. І не соромтеся питати вашого сімейного лікаря е, з приводу аналізів. Ви нічого не винні, і це ваше право. Чому це дуже важливо для дітей? Для наших діток регулярні аналізи – це можливість вчасно помітити проблеми з їхнім здоров'ям. Батьки дуже часто витрачають величезні гроші на приватні лабораторії, а насправді більшість базових аналізів дитина може здати абсолютно безкоштовно. Програма медичних гарантій розширюється щороку. У майбутньому планують додати ще більше біохімічних досліджень, а також аналізів для людей із хронічними захворюваннями. Тобто поступово українці зможуть отримати ще більше безкоштовних медичних послуг, і це дуже добре. Які ж висновки можна зробити? Давайте будемо з вами чесними. У наш час здоров'я – це найбільша цінність. Не відкладайте його на потім. Користуйтеся можливостями, які вже є. Безкоштовні аналізи – це реальність. Вони доступні абсолютно кожному, у кого є декларація з сімейним лікарем. Тож, будь ласка, перевіряйте своє здоров'я і бережіть себе.